Глава 9. Ваше призначення та його реалізація як важлива умова щасливої долі. Три способи, якими ви можете виконувати своє призначення, просвітлювати та одухотворювати матерію. Дорогі, Крайон вітає вас у цьому просторі, наповненому світлом та любов'ю. Це зробили ви, дорогі. Ви зібралися тут і зараз, щоб створити простір, наповнений світлом, куди ми могли б прийти, пройшовши крізь завісу, що відокремлює вас від Божественного дому. Але насправді ця завіса є ілюзією, і ніщо не заважає вам перебувати у своєму Божественному домі, навіть перебуваючи в матеріальних умовах землі. Ви довго йшли до цього, і ви перемогли. І ось наша зустріч відбулася завдяки вам і вашій перемозі. Дозвольте нагадати, що кожним своїм кроком, кожним вдихом на землі ви виконуєте своє божественне призначення, бо сам факт того, що ви втілилися на землі, є виконання призначення, навіть незалежно від того, як саме ви проходите це втілення. Ви кохані та шановані незалежно ні від чого. Вас зустрінуть в Божественному домі з величезними почестями, незалежно від того, яким було ваше людське життя, довгим чи ні, щасливим чи не дуже. Бо і те, і інше – ваш вибір. Ви розумієте, ви можете вибрати, як проходити людське втілення. Від вас залежить, наскільки ваше життя буде довгим і щасливим. Це залежить від того, наскільки усвідомлено ви наближаєтеся до свого призначення на землі. Дорогі, я хочу ще раз повторити, самим фактом втілення ви вже виконуєте призначення, те, заради чого прийшли на землю. Але ви можете виконувати це призначення в набагато більшому обсязі, з більшою користю для себе і всього людства, якщо робитимете це цілеспрямовано та усвідомлено. Ви знайдете сенс свого існування, продовжите своє життя і зробите його набагато щасливішим. Дозвольте відкрити вам деякі істини, які були добре відомі перед вашим втіленням, коли ви були на нашому боці завіси. Але вони були забуті вами, а зараз настав час згадати.
Ваше головне призначення полягає в тому, щоб нести Божественний Дух у матеріальний світ і таким чином підносити, просвітлювати, одухотворювати матерію. Більшість людей роблять це, але лише епізодично, у моменти особливого душевного підйому, радості від сприятливих обставин. Дорогі, ви можете робити це не епізодично, а постійно, усвідомлено та за своєю волею, і вам не треба буде чекати сприятливих обставин, бо ви таким чином самі створюватимете сприятливі обставини у своєму житті. Ви будете робити це за допомогою свого світла, світла і любові Бога, якими ви можете наповнювати простір навколо себе кожну мить свого життя. Ви можете робити це як мінімум трьома способами. Перший спосіб – це просто перебувати у стані кохання. І тоді, де б ви не знаходилися і що б ви не робили, ви будете наповнювати простір навколо себе любов'ю і світлом, виконуючи цим своє призначення на землі. Ви можете навіть нічого не робити і все ж таки залишатися джерелом любові і світла, перетворюючи тим самим матерію, піднімаючи і просвітлюючи її. Коли ви перебуваєте в такому стані, ви впливаєте на інших людей, хоча нічого не робите для цього. Люди, хай не усвідомлено, але відчувають ваше світло, і це дозволяє їм самим відкрити в собі своє власне світло. Ви, світочі, подаєте приклад іншим, дорогі, і у цьому ваша гігантська заслуга. Другий спосіб – це займатися будь-якою повсякденною діяльністю так, щоб вкладати в це заняття любов і світло. Мова не про вашу професійну роботу, а про такі щоденні справи, як похід у магазин, прибирання, миття посуду та ще безліч дрібних справ, які кожен із вас робить щодня. Дорогі, ви можете просто готувати собі сніданок та передавати своє світло не тільки продуктам харчування, що, до речі, підвищує їхню цінність і користь для вас, але й предметам вашого кухонного побуту.
О, дорогі, дух бачить, що багато хто з вас має кумедну звичку розмовляти з неживими предметами, з побутовою технікою і навіть з посудом. І чомусь ця мила особливість властива найчастіше саме таким, як ви, світочам. Чому б це, як ви думаєте? Тому що таким чином ви теж одухотворюєте матерію. Так-так, ви розмовляєте з тостерами, кофемашинами, пилососами та холодильниками неспроста. Це буває весело та смішно, так? Але в цьому є велике духовне значення, і таким чином ви теж підносите планету. І третій спосіб – це ваша професійна діяльність, те заняття, яке ви обрали як своє покликання і якому присвятили життя. Ви розумієте, дорогі, чому ми весь час закликаємо вас обирати справу, яка здатна радувати вас? Ви розумієте, чому це так важливо робити справу з інтересом, захопленням і радістю? Тому що це найважливіший спосіб, яким ви можете наповнювати планету світлом та любов'ю. У справі, яку ви робите з захопленням, ви заземлюєте дух і тим самим перетворюєте земну матерію. Саме так створюється рай на землі, дорогі. Ось чому так важливо вибрати справу, в якій ваша енергія може текти вільно. Ви вкладаєте енергію у будь-яку справу, дорогі. Ви виграєте, коли ви не напружуєтеся щосили, щоб вкладати цю енергію, а коли ви стаєте провідниками божественної енергії. Вам не треба для цього докладати зусиль, вам потрібно просто бути провідником енергії, достатньо чистим провідником, щоб енергія не зустрічала на своєму шляху перешкоди. Чому так важливо знайти справу, в якій ви станете ідеальним проводником енергії? Енергія не зустрічає перешкод, коли дорогу їй розчищають ваші таланти та здібності. Ви розумієте, чому треба обирати справу за здібностями? Тому що в такому випадку ви є ідеальним інструментом для виконання саме цієї справи. У такому разі вам не треба витрачати сили на подолання перешкод та зайвих складнощів, адже у вас є дар до цієї справи, тому ви робите її легко, і енергія протікає через вас легко і отримуєте найкращий результат із найменшими зусиллями.
У цьому секрет вашої плідної роботи з перетворення земної матерії та будівництва раю на землі. У цьому секрет вашої плідної роботи з перетворення земної матерії та будівництва раю на землі. Але в цьому ж полягає і секрет вашого успіху, і вашого добробуту. Чи буває так, ви помічаєте, що багато і важко працюєте, але винагороду хотіли би отримати кращу? Але якщо ви важко працюєте, це означає, що енергія в процесі цієї роботи тече недостатньо легко і вільно. Якщо ви не стаєте провідником великої кількості енергії в процесі вашої роботи, а це буває, коли енергія зустрічає на своєму шляху опір через брак здібностей чи бажання виконувати цю роботу, відповідно, і на шляху винагороди також постають перепони. Так ви створюєте перешкоди на шляху достатку. Достаток навколо вас, він скрізь. У зовнішньому світі немає перешкод щодо нього. Ви створюєте ці перешкоди самі, тому що з якоїсь причини не даєте вільно текти енергії у процесі вашої діяльності. Дорогі, у кожного з вас є свої таланти та здібності. Для кожного з вас є справа, в якій ви здатні стати ідеальним провідником енергії. Вам не потрібно мучити себе, займаючись чимось для себе невластивим, нецікавим, що не приносить радості. Знайдіть справу, в якій ви відчуватимете радість, і ваша енергія буде текти вільно. І тоді вам не доведеться хвилюватися про матеріальний бік справи. Винагорода теж почне притікати до вас рясно і вільно, адекватно кількості енергії, що проходить через вас. Можливо, я говорю зараз незвичні для когось із вас речі, незвичні з погляду вашого соціуму, але зрозумійте, що на землі зараз набирають сили закони духа. Виграє той, хто слідує цим законам, а не застарілим уявленням, прийнятим у соціумі. Змініть парадигму руху до мети, розвивайтесь не лінійно, а об'ємно. Ще від однієї помилки хочу застерегти вас. Багато хто з вас прагне робити кар'єру, і в цьому немає нічого поганого, це нормально і природно. Але якщо ви хочете успіху, то повинні врахувати дію тих законів духа, які вже зміцнилися на землі.
Дух мислить не лінійно, дух мислить об'ємно. Ви розумієте, коли ви розглядаєте кар'єру як лінійний рух від однієї мети до іншої, від ступеня до ступеня, від досягнення до досягнення, ви програєте. Щоб досягти успіху, я пропоную змінити парадигму вашого мислення, дбати не про лінійний рух від мети до мети, а про збільшення енергетичного потоку, який ви вкладаєте у справу. Якщо ви будете замість того, щоб розвиватися вперед, так би мовити, розвиватися вшир, вам навіть не доведеться ставити собі кар'єрні цілі. Кар'єра почне розвиватися сама, а вам залишиться гнучко і м'яко вбудовуватися в цей потік. Розумієте? Такою є логіка духа. Вона часом дуже відрізняється від людської логіки, і тому вам важко переключитися з одного на інше. Вам здається, що є перевірені лінійні способи досягнення кар'єрних цілей, але ці перевірені способи, що працювали в минулому, тепер не працюють. Наважтеся, перейдіть на інші рейки, збільшуйте потік енергії, який ви здатні пропускати через себе. Для цього знайдіть справу до душі за здібностями, справу, яка приносить вам радість, без зайвих витрат, сил і енергії, без тяжкої праці та подолання перешкод, як зовнішніх, так і внутрішніх. А потім кожну мить своєї роботи наповнюйте простір любов'ю та світлом. І не турбуйтеся про лінійний рух вперед і вгору. Він відбуватиметься сам собою, на ваш погляд, але насправді про це подбає дух. Дорогі, вам треба просто дотримуватися законів духа, законів нового часу, нової енергії планети Земля. Так просто, але я розумію, що для вас, які виросли і виховані в іншій парадигмі, це може бути зовсім непросто. Ви шановані за те, що так швидко перебудовуєте свою свідомість та свою енергію. Ви шановані за те, що продовжуєте нести любов і світло в умовах, які дуже часто не сприяють цьому. Але ви, світочі, здатні подолати численні зовнішні перешкоди, які створюються вашим матеріальним світом. Ви вже піднялися із щільності матеріального світу і впевнено просуваєтеся до божественних вимірів.
де ми чекаємо на вас. Ми хочемо, щоб ви почали ставитись до себе краще, набагато краще, ніж ви ставитеся до себе зараз. Ми хочемо, щоб ваше почуття власної гідності керувало вами у житті. І якщо ви керуватиметеся почуттям власної гідності, божественної гідності, ви зрозумієте, що гідні кращого та більшого. Ви гідні того, щоб займатися справою, яка приносить вам не тільки матеріальні блага, а й радість, задоволення, захопленість процесом і те, що ми називаємо танець чи пісня душі. Дорогі, ви прийшли на землю, щоб співати та танцювати. Ми висловлюємося зараз образно, але якщо ви хочете, то ви можете співати та танцювати буквально. Якщо ви живете з радістю, якщо ви з захопленням граєте в цю гру, якщо ви ставитеся до себе з любов'ю та повагою, якщо ви вибираєте собі справу до душі, справу, в якій ваша душа танцює, то у вас буде багато вільної енергії та вільного часу, щоб танцювати буквально. Дорогі, танцююча людина – це чудово, це одне із чудес, доступних вам на землі. Коли танцює дух, вашому тілу утриматися важко, правда? Дорогі, ви сяєте чудовими барвами зараз. Ми бажаємо вам танцювати. Ваша ангельська сім'я завжди поряд і готова завжди допомогти. Ми дуже любимо вас. Так було, так є і так буде. Крайон. Практика. Вправа 1. Афірмації для успіху в будь-якій справі. Станьте перед дзеркалом і, дивлячись в очі своєму відображенню, промовте вголос: Я є Божественний Дух, який перебуває в людському тілі на планеті Земля, куди я прибув із творчими цілями. Я прийшов на землю, щоб діяти, творити і нести світло кожним своїм кроком, кожною дією, кожною думкою, кожним вчинком. Мені з права народження дано величезний творчий потенціал. У мене пробуджуються величезні духовні сили, і я використовую їх для перетворення на краще як свого життя, так і життя інших людей і всієї планети Земля.
Я провідник між Божественним Духом і людським світом. Я покликаний принести на землю світло і любов Бога. І все, що я роблю, присвячене цьому завданню. Кожна моя дія благословенна і санкціонована Духом. Я наділений найважливішою місією просвітлення планети, і я з честю та успіхом виконую те, що призначено мені. Все, що я роблю, благословенно Духом. Кожен мій крок, кожна дія, кожен намір, кожне рішення і кожен вчинок здійснюються за волею Творця і за підтримки Божественного Духа, тому що все, що я замислюю, здійснюється, і в усьому, що я роблю, мене чекає успіх. Я живу і дію в ім'я торжества любові і світла Бога на землі, і кожна мить життя приносить мені величезне задоволення. Я щасливий жити і діяти на планеті Земля в ім'я загального блага. Я щасливий виконувати своє призначення. Я щасливий нести світло і любов Бога всім людям та навколишньому світу. Я виконую своє призначення. Моє життя сповнене найвищого сенсу, і все, що відбувається в моєму житті, на краще. Вправа 2. Навчіться йти до успіху через дух. Звичайна людська логіка, згідно з якою ми прагнемо йти від однієї мети до іншої лінійним шляхом, все частіше підводить нас. Цілі, яких ми хочемо досягти шляхом боротьби і надмірного завзяття, вислизають від нас, важко досягаються, не виправдовують надій і призводять до розчарувань. Крайон закликає нас перейти від лінійної логіки до об'ємної, логіки духа. Згідно з цією логікою, нам зовсім не треба рватися вперед і вгору, щоб отримувати бажане. Достатньо залишатися на місці і просто наповнювати простір навколо себе великою кількістю любові та світла. І тоді рух до нових важливих цілей почне відбуватися сам собою, тому що цей рух здійснюватимете не ви, як людина, його здійснюватиме дух, а вам залишиться лише вписуватися в потік життя, який принесе вас до успіху.
Давайте спробуємо спланувати важливі для нас дії, а потім почати діяти. Вірніше робити те, що називається діяти не діючи, дотримуючись логіки духа. Знайдіть можливість залишитися наодинці із собою. Сядьте у зручну позу, трохи подихайте розмірено та вільно, щоб заспокоїтись та розслабитись. Потім подумайте про те, що вас не влаштовує у вашому житті і що вам хотілося б змінити. Подумайте про те, яка реакція на подібні обставини вам властива найбільше. Зазвичай це реакція відторгнення. Якщо ми хочемо щось змінити у своєму житті, ми відкидаємо наявний стан справ, хочемо відмовитися від нього, якнайшвидше залишити його в минулому і рушити вперед до нової мети. Такою є звичайна людська логіка. Інша логіка духа. Нам не треба відкидати те, що у нас є. Натомість нам треба подумати, як ми можемо в цій ситуації почати виявляти більше любові та світла. Таким чином ми змінюватимемо ситуацію якісно, міняючи її енергію, замість того, щоб тікати геть від цієї ситуації. А з якісних змін енергії зможе вирости нова, сприятливіша для нас ситуація. Адже ми самі створюємо цю нову енергію, завдяки чому можливі зміни. А якщо ми просто відкидаємо ситуацію, то ми виходимо з неї з нульовим балансом творчої енергії. Отже, нічого нового, доброго замість старого, залишеного створити не вдасться. Спробуйте спочатку подумки, а потім і в реальності відмовитися від старих планів, згідно з якими ви хотіли б відкинути, залишити в минулому те, що у вас є зараз. Потім обміркуйте, як ви будете наповнювати простір цієї ситуації світлом та любов'ю. Приклади. У вас погані стосунки із родичами, ви хочете з ними роз'їхатися. Не поспішайте з розривом, а подумайте, як ви можете створити поле любові та світла для себе та родичів. Вам не подобається робота, ви хочете її залишити? Можливо, ви все одно прийдете до цього рішення, але поки сплануйте, як ви можете робити цю роботу по-іншому, так, щоб більшою мірою реалізувати свої можливості як духа.
Ви не любите свій будинок та мрієте про новий, але спочатку спробуйте з любов'ю покращити вже існуюче житло. Коли ви замість різких змін почнете м'яко змінювати той простір, в якому зараз перебуваєте, зміни почнуть здійснюватися самі. Причому це будуть саме ті зміни, які вам потрібні, і відбудуться вони найбільш сприятливим для вас чином. Дорогі, ваші лайки, коментарі та підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео.